Маточник ожини копаємо. Файний, файний матеріал. Зараз покажемо. Так, невеличкі такі пагінці, але головне є ростова брунька, і вона зараз спляча. Знімаю відео, фіксую. Це буде в мене матеріал для одного соціального проєкту Social Project. Так, от. Ось. І тут бруньок сплячих доволі достатньо. Навіть якщо одна-дві, може, десь там пообломлюється, то запас буде. Ну, не всі такі здоровенні. Є і такі. Геть все молоде коріння. От навіть, ну, такі теж я кладу. Це сугубо на дорощування. Сугубо на дорощування. Ось така коренева. Супер. Так, скажімо, з таким варіантом і макушки. Вона ж покидала пагони і поукорінювалась. Ну, це теж на дорощування. Теж така шикарна. Там брунька теж обов'язково є, але вона дуже там глибоко-глибоко десь всередині цього коріння. Ось такі є, скільки об'єм. Так, моя долонь, ну, десь до 10-15 см. Так, я знімаю, бо зараз це все прикопую, покажу, як це все при копці виглядить. І потім вже, щоб його не розкопувати, ну, приблизно таке. Зараз покажу, дуже такі дрібові я не беру. О, шикарно. Оце можна і під каплю висадити, можна контейнер. Но 100%, 1000% треба догляд. Догляд, догляд, догляд. Ось такі малі я вже такі не беру. Їх то можна з ними так повозитися. Це не для цього варіанту. Так, прикопуємо. Вже почав. Ось така траншейка. Ну, штик, мабуть, глибиною. Да, штик. І починаємо. Якраз можна буде подивитись. Так.
Там, ймовірно, що якщо б брунька стартанула, дуже легко її так пошкодити можна. Ну, зараз, сьогодні що у нас? 31, останній день цього року. 24-го. Так, во. Красота. І все вона буде зимувати аж до весни 25-го. Зараз мені треба звільнити ділянку. Я звільняю ділянку. Ой, який красень. Вообще шикарний. Так. Да. Звільняю ділянку і готую матеріал. От таке. Що мені подобається, дуже файне коріння, і воно все молоде. Навіть отакий є малюк. Да, але тут так. Бруньки, все, все, все живе, все живе. Коріння біленьке, гарненьке. І он там далі йде брунічка. В кінці брунька. Да, йому треба час, щоб він підріс, вкоренився гарно. Рік за ним дати догляд, а потім врожай буде бомбезний. Так, і ось таким чином максимально, щоб, ну, пустот не було. Зрозуміло, да? Так, ґрунтом присипаю, щоб багато його влізло, так трошки можна підняти. Так. Все, фіксую це на відео, бо навесні тільки я можу розказати, а вже ж не буду я тут розкопки робити, показувати, в якому воно стані. На YouTube на канал загружу, і вже інформація буде зафіксована. Та навіть сьогодні і виставлю в відкритий доступ. Буває таке, роблю відео, знімаю, потім забуваю. Сьогодні знайшов один ролик, 21-го ще знімав про ожину, цю ж саму. Це в мене Triple Crown. Треба буде виставити. Такий цікавий ролик, невеличкий, але, скажімо, що можна очікувати і що можна отримати. Так, все. От така от картиночка. Раз. Ще, мабуть, 3-4 відьорочка сюди війде. Потім рядом ще буде, ще. Ну і так, поки весь я не запакую матеріал. Зараз плюсова така погодка. Ну, взагалі бомба. Все, зафіксовано.